Є іще один ризик, який помітила Юлія Лорд, і про який я вже згадувала у своїх попередніх етерах. Не зле вам про це нагадати. Хочу процитувати як саму Юлію, так і ту цитату, яку давала раніше.
І, на жаль, це все досі триває. І навіть зараз я побачила уже, знаєте, після 11 років війни в цілому, та, і там більше трьох повномасштабної, коли деяка молодь починає, знаєте, сприймати російську мову як мову протесту. Оце мене більше всього бентежить. З тим щось треба робити, з цим треба працювати. Це не мусить бути так, тому що, звісно, ми розуміємо, вся молодь, підлітки, цей максималізм, так, у них, в принципі, закладено. Я себе теж пам'ятаю, як ти ростеш на якихось взірцях класних, так, в тому числі і музичних. Потім, коли ти доростаєш до моменту реалізації, ти починаєш не те, щоб це заперечувати, а з цим змагатись. Ну, тому що як ти самоствердишся, коли ти ще підліток?
А як самоствердяться ті, хто ментально підлітки? От вони собі самостверджуються через своє незнання, декларують протест. Протест, який все частіше знаходить відсіч. І насправді з цими людьми відсіч дуже сильно працює, тому що коли вони виходять і бубнять собі свої оці імперські кліше, які їм насадили, і вони їх розбризкують, і не отримують відповіді на це, то вони все більше утверджуються те, що вони проговорюють позицію сильного, бо їм не дають відповіді. А коли відповідь з'являється, то вони починають сумніватися, чи позиція сильного у них, бо якщо їм відповідають, якщо їм дають відсіч, чи якщо їх садять на сраку, то, можливо, вони не на боці сильного, а можливо, вони на боці того, хто програє, і треба ставати до тих, хто сильніше. І тут якраз іде боротьба за те, щоб показати силу. Але насправді оце явище того, що російське для багатьох підлітків будуть продавати як мову протесту, і це можливо запакувати, це дійсно велика загроза. І про це я говорила, коли розбирала з вами дискусії на книжковому арсеналі у травні. Це відбувалося, і, зокрема, серед спікерів, які про це говорив, був заступник гендиректора Українського інституту Алім Алієв.
Я не знаю, чи ви помічаєте чи ні, але навіть тут, в Києві, в інших містах України, російська мова стає мовою спротиву і для молоді, для дітей, які проходять період пубертату, коли вони намагаються говорити російською, бо дорослі намагаються цю українську мову чим більше, тим далі нав'язувати для них. Коли я з цим зіштовхнувся кілька разів в кількох випадках, то я зрозумів, що ми, напевно, не допрацьовуємо з цією частиною нашого суспільства. А коли ми говоримо про окуповані території, то там це найбільша проблема сьогодні.
Але, знову ж таки, головне розуміти, які є виклики, і працювати в цей бік. І в цей бік ти дуже активно працюєш, насправді. Хоча є дуже багато гравців, ну, типу Фелікса Редька, який постійно підіграє цю тему, що, типу, мовляв, не можна ламати психіку і через коліна, і не можна використовувати всі ті методи, які використовувала імперська шовіністська держава проти нас, бо ми ж користаємося тими ж методами. Хоча ми зовсім не користаємося тими самими методами, ми просто повертаємо собі своє і відчищаємо його від того бруду, яким його покрили. І відчищання цього від бруду не можна назвати <laughs> тим, що було в наш бік, коли наше заляпувалось, залякувались діти, дітей залякували тим, що українці, фашисти, нацисти, тощо, тощо, тощо. І знову ж таки, повертаючись до Юлії Лорти, на сьогодні це буде її остання цитата, яку мені хочеться сказати, тому що будуть ще інші інтерв'ю, які буду цитувати. Вона розповідає про свою поїздку до Львова в період переддень, або, можливо, вже це відбувалося, 90-й, 91-й рік.
Це був 91-й рік, якраз напередодні проведення референдуму наш клас виграв якусь, щось ми чи здали найбільше за всіх в районі макулатури, тому що там і такі речі відбувалися, і нас нагородили поїздкою до Львова. Але потім весь керівний склад школи не знав, що ж з нами робити, як же нас можна відправити в столицю Бандерівщини. І ось уявіть собі, нас уже в кінці шкільного дня, вже після закінчення всіх уроків, наша класна керівничка нас зібрала в нашому класі і стала готувати до поїздки до Львова. Діточки, ми їдемо в небезпеку. І ми всі такі: «А!» Нам запропонований цілий список певних українських слів, на які нас будуть тестувати у Львові. Діти, ви, по-перше, маєте триматися групою. Або якщо розділятися на групи, то щоб все-таки це не було там одна-дві людини, щоб ви трималися такими от групками, щоб ви у разі нападу могли себе захистити. До вас можуть підійти і провокувати, спитати вас, наприклад, як буде українською мовою галстук? Ви маєте сказати краватка. Якщо ви скажете якось не так, зрозуміють, звідки ви приїхали, і ми не знаємо, чого чекати. І таких слів було там пательня, квартирка, філіжанка, ось такі речі ми могли, звісно, ще не знати. І ось ми, вивчивши весь цей список прекрасний, Дуже неспокійно переночувавши в потязі, як ви розумієте. Коли ми вийшли, ми почули купу людей, які говорять російською мовою. Безумовно, нас ніхто не тестував, не провокував, нічого такого, але попри те, ми так само чули багато людей, хто говорить українською мовою. І ми біля опери на цьому бульварі Шевченка ми побачили ці жовто-блакитні прапори, а весь цей, знаєте, все було заряджено цим духом звільнення. І це правда, це надало якогось такого, я не знаю, віри, сподівання, ну якесь таке перечуття, таке дуже, знаєте, трепетне, змін.
І зміни нам були необхідні, тому що зараз буду наводити інший приклад з іншого інтерв'ю. Знаєте, є такі інтерв'ю, які ти вмикаєш, або тобі просто YouTube їх підсовує, і ти слухаєш, навіть не розумієш, навіщо ти слухаєш, ти так не дуже цікавишся і роботою інтерв'юєрки, і героїня, не те, що там та, кого б ти вибрала послухати. Але потім інтерв'ю тебе затягує, і ти чуєш якусь історію, яку ти розумієш, що хочеться відтворити в етері. І саме таким інтерв'ю стало інтерв'ю Ліди Таран, де вона розповідає про те, як їй вдалося вчитися в українському класі у Києві 80-х, 80-х, я так зрозуміла. Отже, давайте послухаємо, що розповідає про свої шкільні часи Лідія Таран. І давайте ж подумаємо про те, а в яких обставинах жили українські діти в Україні в той період.
Тому що в нас взагалі не було ж там ніякої української школи. Мої батьки свого часу вибили український клас в школі. І вибили спеціально для нас. Але оскільки ніхто не хотів в нього йти, то це зробили класом вирівнювання. Знаєш, коли є...
Клас вирівнювання.
Ти не знаєш, що таке клас вирівнювання?
Це які такі...
Це коли ніхто не хоче йти в цей клас, тому що туди беруть дітей, які просто не витягують шкільну програму.
Ага.
І український клас, який заради мене...
А це те, що у нас називається компенсація освітніх втрат, надолуження освітніх втрат.
Ось таке, да. І тому клас, який заради мене вибили батьки, через якісь жахливі вони пройшли випробування, збори підписів і так далі, а він став класом вирівнювання. Тобто я автоматично, вони понизили мені рівень, ну, знань, які я могла здобути, та, через мовне питання.
Хочеш вчити українську мову в столиці України в 80-х роках? Ну, я так зрозуміла, що під час незалежності це вже було б не актуально. Іди в клас вирівнювання, там, де, ну, якісь трошки відсталі, чи що.